Святий Миколай. Народні легенди. Іде святий Миколай полями, лугами, а за ним поспішають янголи, які несуть дарунки для добрих, чемних дітей. Ходить святий Миколай по всіх усюдах, минає хати, палаци, села, міста, роздає дарунки, благословляє і втішає бідних та нужденних. Так він зайшов до села, у якому під самим лісом стояла хата. Двері відчинені, на порозі сидить хлопчина, босий, розхристаний, у подертій одежині і вдивляється в небо, в ту молочну дорогу, що з небесних палат веде на землю. Це малий Тарасик. Матері він не пам'ятав, торік помер тато, лишився хлопець круглим сиротою. Тепер служить у людей, пасе влітку вівці та гуси. Він не показував великого розуму, робив, що йому наказували робити, але й ця робота йшла в нього мляво. Одне лиш захоплювало. Побачить, бувало, що якась мати пестить і цілує свою дитину, малий Тарасик бережіть мерщій туди і так вдивляється в матір, наче щось просить. Приходить святий Миколай під хату, а Тарасик навіть шапки не знимає, лише заплющив очі та й дивиться. «Що ж ти, Тарасику, мене не пізнаєш?» – питає Миколай. «Чому ні? Тільки я вас визирав із неба, а ви тим часом прийшли з села». Усміхнувся святий Миколай і знов питає: «Скажи мені, Тарасе, чим тебе маю обдарувати? Може, шапкою, одягом, чобітьми? Ні. Може, тобі дати їжі такою, щоб ти не був ніколи голодний? Ні. А може, ти хочеш грошей багато? Теж ні. Скажи-но, Тарасику, щиро, що ти хотів би мати? Адже знай, що я й для тебе приніс дарунків, бо ти нічим не прогнівив Господа Всевишнього». На ті слова Тарас упав навколішки і прошепотів несміло: «Я хотів, святий отче Миколаю, щоб мене хтось хоч раз у житті попестив і приголубив, як мати свою дитину». Засумував святий Миколай і не сказав жодного слова. Любов матері – це єдине, чим важко обдарувати сиротину.
Але й з таким бажанням звертаються дітки до Миколая. За щиру й наполегливу молитву часто святий Миколай обдаровує їх новою родиною і любов'ю батьківською. Хто такий святий Миколай? Італійська легенда. Дуже давно в Італії жив хлопець на ім'я Миколай. Одного разу він дізнався, що на околиці міста живе бідна дівчина, яка не може вийти заміж тільки тому, що не має посагу. Хлопець вирішив допомогти дівчині. Уночі він непомітно підкинув пакунок із грошима їй у вікно. Усі люди в місті вирішили, що янгол спустився з неба і допоміг закоханим. Це була найщасливіша подія в житті Миколая. Він зрозумів, що його призначення – робити добро. Ще багато добрих справ зробив Миколай, але нікому про це не розповідав. Коли італійці дізналися, хто насправді цей добродій, то стали називати його святим. Святий Миколай, що ти хочеш отримати в нагороду за добре життя на землі? Запитав Господь у Миколая, коли після смерті його душа постала перед престолом Всевишнього. Нічого не хочу, відповів Миколай, тільки дозволь мені, Боже, хоч інколи сходити з неба на землю і відвідувати дітей, яких я дуже сильно люблю. Я знав, що ти про це попросиш. Ти зможеш це робити. Щороку, в день своїх іменин, сходитимеш на землю. З того часу, в ніч з п'ятого на шосте грудня, Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям подарунки. Своїм прикладом він і нас заохочує чинити добро для ближніх і дуже радіє, коли й дорослі, і діти йому в цьому допомагають. Ти, звісно, здогадуєшся, що ця розповідь про святого, який своїми молитвами лікує всілякі недуги, допомагає у скрутні хвилини, який оберігає подорожуючих по суші і на морі, відганяє від них, від них біду, про святого, який знайшов своє щастя у тому, щоб служити Богові і дарувати радість іншим людям.
Його знають і шанують в цілому світі. До нього моляться і просять про опіку. Йому навіть пишуть листи і запрошують у гості, бо він святий Миколай Чудотворець, святий Отче Миколаю, великий і предивний чудотворцю, щиро благаю тебе, поспіши до мене зі своєю поміччю, захисти мене й усіх людей від вогню й води, від голоду й пошести, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Хорони мене через ціле моє життя. Бог бачить нашу працю. Про святого Миколая відомо, що чим більше він намагався ховати своє богоподібне життя від очей всіх людей, чим більше упокорювався, тим більше Бог його піднімав і люди прославляли. Коли в місті Мірах Лікійських помер архієпископ, то зібрався тоді собор єпископський, щоб обрати йому гідного спадкоємця. На соборі всі вирішили зробити так: ревно піднести соборну молитву до Господа, щоб він сам вказав на свого улюбленого раба, котрий дійсно гідний цього великого сану. Так і зробили. Незабаром після цього один з єпископів уночі почув голос з неба, який наказав: «Піди, стань біля дверей церкви і спостерігай. Хто перший увійде в неї, той і є обраний Духом Святим. Його прийміть і в єпископа славно поставте, ім'я ж йому Миколай». Єпископ, котрий сподобився цього откровення, негайно ж розповів про нього своїм побратимам, а сам пішов і став біля дверей церкви, як і наказав йому голос, і почав спостерігати за всіма, хто входить до храму, запитуючи їх звання та ім'я. Тим часом, за велінням Духа Божого, пресвітер Миколай рано вранці пішов до церкви молитися. Але лише він хотів увійти в храм, як єпископ зупинив його і запитав: «Яке ім'я твоє, сину мій?» Угодник Божий лагідно і тихо відповів: «Миколай ім'я моє, раб я святині твоєї, владико». Обрадуваний святитель негайно провів його на збори єпископів, і вони, поставивши його посеред церкви, одноголосно викликнули до народу, який зібрався вже у великій кількості.
Прийміть, браття, свого пастора, якого поставив вам Дух Святий і якому він довірив піклування про душі наші, тому що не людські збори, але суд Божий обрав його. Народ з радістю виявив свою згоду на таке зібрання. І Миколай, незважаючи на своє смиренне заперечення від настільки великого сану, вимушений був прийняти його.